Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую. Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і Свобода, коли я в полоні, і ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Ей, за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую.
Добрий вечір, брати та сестри, радий вас всіх вітати, радий бути з вами. Нехай Господь Бог вас благословить. Де б ви сьогодні не знаходилися, нехай Божа рука буде з вами, нехай Божа воля буде в вашому житті. Я вітаю вас всіх, хто приєднався до нас, хто є з нами. Я бачу сестричка Анна Гуцуляк, Любов Гуцуляк. Радий вас бачити, друзі. Брат Андрій Олексійчук, Світлана Бекір, брат Василь Козак, друзі, всіх вас щиро радий бачити і вітати. Рела Оксана з нами також є. Слава Богу за вас всіх. Оля Лавришин, Маша Іванчук, Лариса Козак, Марія Карвацька. Друзі, всіх вас щиро вітаю. Нехай Господь Бог вас благословляє і допомагає вам всім. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете. Ми обов'язково будемо згадувати в наших молитвах. Також, друзі, хочу вам нагадати, що сьогодні вже в нас четвер. Час дуже швидко біжить, час дуже швидко біжить і закінчується знову майже тиждень, так?
Завтра у нас буде ще п'ятниця, то вже буде шабат, але в п'ятницю ми з вами розглядаємо суботню школу. Та, тому сьогодні у нас якби остання тема послання до Солунян, та ми трішечки почитаємо з вами ще, що писав апостол Павло до цієї церкви, але давайте перед тим, як читати, все-таки помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, і щоб Він нам допомагав, і щоб Він нас настановляв. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є з нами, що Ти є в нашому житті, що Ти нам допомагав, Господь, що Ти нас піднімав, Господь, що Ти нас врозумляв, Боже, що Ти нас утішав, коли нам потрібно було, Боже. Дякуємо Тобі за все. Благослови, Боже, нас також на цей вечір, будь з нами, будь з нашим українським народом, з нашими українцями, українками, зі всіма, хто сьогодні страждає, кому дуже важко, хто знаходиться на території України, Господи, будь з кожним, допоможи кожному. Ми віримо і знаємо, що Ти єдиний, хто може закінчити цю війну, тому ми надіємося тільки на Тебе, Господи. Благослови нас, Боже, на те, щоб ми не відступали від Тебе, як би нам не було важко, куди б ми не йшли, нехай, Боже, Ти все будеш з нами в нашому житті. Просимо Тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам і також нашій державі і всім тим, хто там залишився. Та я би сьогодні трішечки хотів поговорити про роботу. Знаєте, ми люди віруючі, ми християни, але іноді ми стикаємося неодноразово з тим, що люди не розуміють, як вони мають відноситись до роботи. Так? Насправді людина, яка має робити все так, якби вона робила для Бога. Так? Про це нам пише Біблія, Писання пише так. І, на жаль, не все так є. На жаль, не все так є. Багато людей шукають якогось, знаєте, такого непрацювання, так, багато людей шукає, щоб якусь вигоду знайти. Я навіть інколи чув, що хтось ділить людей та на віруючих, невіруючих, так, для віруючих все, для невіруючих взагалі їх не рахують. По-різному були, різні були моменти, та, і дуже шкода, що брати і сестри не розуміють, що ми маємо дуже серйозно, максимально серйозно відноситись до роботи. Та робота – це та частина життя, через яку теж можна проповідувати, через яку потрібно проповідувати. Так і коли людина буде працювати, коли людина буде з Богом, коли людина буде щиро виконувати свою роботу, будь-де, де б вона не працювала, так, то це теж свого роду проповідь, це теж людина, яка буде бачити таку людину, яка відноситься серйозно, так, яка не сачкує, яка не намагається обдурити, так, то це буде проповідь Божа. Та, і навпаки, та людина, яка собі якимось чином називає віруючим та християнином, а при тому всьому якось хоче від роботи якось обійти роботу, та, чи якось когось надурити, та, то це знову буде проповідь, та, але це буде анти, та, зі знаком мінус, та, коли людина так буде поступати, той, хто побачить, скаже, ну який це християнин, що це таке християнин, коли людина так себе веде. Та? Тому дуже важливо зрозуміти, що ми маємо теж своєю працею проповідувати, ми маємо своєю працею показувати людям Бога, показувати людям Ісуса Христа. І про це також пише апостол Павло. Давайте почитаємо з вами друге послання до Солунян, третій розділ, 26 вірша. Це дуже цікава теж історія, так? А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому. Так? Павло каже, що такі люди, вони не можуть бути. Не те, що цуратися, щоб, ну, в громаді такі люди, це не добре. Так? Що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Так? Людина має працювати. Так? Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли, не сиділи, і хліба не їли, і ні в кого даремно, але в перевтомі, і навпруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Та? Що саме наводить апостол Павло? Апостол Павло каже, що людина має проповідувати, розказувати про Бога, та людина має нести благовістку, так як це робив Павло, та, але тим не менше він також і працював, та, фізично він працював, щоб нікого не обтяжувати, щоб в жодному разі не бути комусь обузою, та, ніби людина прийшла, робить таку велику роботу, та могла би благовістити, та могла би взагалі більше нічим не займатися. Так, але він каже, я працював також, щоб нікому не бути обузою. І так само кожен має бути. Так. Не тому, що ми влади не мали, тобто він каже, ну, я би міг просто вам проповідувати і все, та, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували, бо коли ми в вас перебували, то це вам показували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Там людина, яка не хоче працювати, нехай набагато не розраховує. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. Коли хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений, та не майте його за неприятеля, а навчайте як брата. Ось така от історія, цікава історія про те, що Павло каже, що люди мають Дуже серйозно відноситись до праці. Та і дуже шкода, що я ще раз повторюся, в тому, що люди не до кінця цього розуміють. Хтось розуміє, що потрібно молитися, хтось розуміє, що потрібно читати Писання, та, але коли ти в церкві знаходиш людей, які несерйозно відносяться до своєї роботи, до своєї професії, до своєї спеціальності, це, знаєте, навіює такий трішечки сум. Та? Так не має бути. Так не має бути, людина має бути працювати, людина має робити свою роботу сумлінно, так як перед Богом робити. Та? І апостол Павло це чітко пише. Та? Чому він це згадує до солунян? Тому що, знову ж таки, це питання не тільки в Солунянах, а повірте мені, і сьогодні в багатьох церквах так є. Так? В багатьох церквах люди хочуть якось перескочити, щось придумати, щоб якісь гроші десь взяти. Дуже часто навіть люди, які беруть і від держави гроші, та, ну, незаконно, та, наприклад, за кордон. Та, дуже часто є, що тут є різні програми, так, людина бере гроші, і коли ти хочеш пояснити людині, що так робити не можна, так, людина каже, так я ж не беру, це ж держава. Так. Тобто, якщо дурити когось іншого, та, тобто не до людину дурить, а державу, так, державу, то можна. Так. Абсолютно таки невірна та констатація того, що людина не розуміє, так, що так робити не можна, робити так не можна, підходити так не можна. Тому, друзі, ми маємо серйозно відноситись до праці, маємо серйозно відноситись до того, що ми будемо виконувати свою роботу. Хтось її подивиться і скаже, оця людина сумлінно виконує роботу, і хто він, він християнин. І буде мати такий чудовий, чудовий приклад, так, для того, щоб дійсно щось почути. Так. Бо коли ми не будемо працювати, коли ми будемо так відноситися, як ми відносимося, та, ну, ніхто вже й слухати нас не буде. Коли будете щось розказувати про Бога, та людина, яка буде бачити, що ти живеш несправедливо, а ти намагаєшся бути ледачим, як пише апостол Павло, то, звичайно, що в жодному разі це ніяк не буде мати такого авторитету перед тим, щоб ви могли щось розказати про Бога цій людині. Тому, друзі, потрібно працювати, потрібно працювати, потрібно серйозно відноситись, так робити, так не перед владою, а так, якби ви робили перед самим Господом Богом. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую за цей вечір. Чекаю вас завтра на суботній школі. Завтра у нас буде суботня школа, тому приходьте до нас, будемо разом з вами розбирати суботню школу і будемо разом з вами читати те, що той матеріал, який був на цей тиждень. Всім вам спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь і чекаю вас завтра, друзі.
На сердце лед, мир без тепла, и раны боль не зажила, а ночь в слезах жжет и горчит, и жизнь, как прах, во тьму летит.
То бьет нас, то трясет, но знаем мы, что все было, что милость еще ярче явилась. Что-то не вернуть и что-то не собрать, только если все фрагменты Творцу как есть отдать, он посмотри, не смог пройти и не спасти. За каждый шаг на скользкий путь и за любовь, что не вернуть, за клятву, что нарушил ты, за ложь, разбившую мечты. Мы все лишь достойны только тьмы, но крест сказал, что мы жили, что милость еще ярче явилась. Что-то не вернуть и что-то не собрать, только если все фрагменты Творцу как есть отдать, он посмотри, не смог пройти и не спасти. Он не смог не спасти,
Не смог не спасти,
не спасти. О, мы спасены.
Мы жили, чтоб милость еще ярче явилась. И что-то не вернуть, и что-то не собрать, но Бог такие чудеса может показать. Он посмотри, не смог пройти
Он, посмотри, не смог пройти
и
и не спасти.